Ну що ж, умови батлу прості. Ми просимо вас, глядачів, заспівати у мікрофон рядки відомої всім пісні, а команди будуть смішно доповнювати. Тому, друзі, якщо серед вас є вже бажаючі, хто готовий проявити ініціативу, першим заспівати, є перший бажаючий Паш.
Так, де бажаючий?
А ручку ще підніміть.
О, прекрасно, людина буде співати.
Пашка теж гуморист. Так, команди, будьте готові. Як вас звати? Як вас звати?
Добрий вечір всім. Мене звати Сергій.
І Сергій, ваша пісня.
Готовий?
Ну, ми спробуємо.
Я пив, але мене не брало.
Це пісня точно? Чи...
Це моє життя.
А. Авторська, авторська. Ну, давайте. Так, Валера.
Валера.
Поїхали.
Я пив, але мене не брало.
Ми переспали. Тебе точно не брало?
Пацанва.
І я пив, але мене не брало.
Потім запив і мене взяло.
Пам-пам.
01. Балта.
Добрий вечір.
Що, випить хочеш з ним, чи що?
Я...
Зараз, зараз, зараз. Ми вирішимо, хто з нашої команди буде відповідати. Почекай.
Його, походу, взяло.
Слава Ісу.
Слава.
Можна?
Можна?
Можна.
Я пив, але мене не брало.
Бо було мало, я курив і мене не брало, а потім взяло.
Нормально.
Пацанва.
І я пив, але мене не брало.
Бо я пив воду із крана.
Нормально.
Будь ласочка, Фрау.
Ой, дуже гарна дівчина ви. Вся команда вообще супер.
Дякуємо, дякуємо.
Ту саму?
Ту саму.
І я пив, але мене не брало.
На мене дихнув і мене розмотало.
Так, непогано.
Буде огонь. І я пив, але мене не брало.
Коли я минулого разу співав, на мене драбина впала.
Хорош. Граф Василько.
Ще разок.
Ще разок. І я пив, але мене не брало.
Бо завжди з собою маю сало.
Так, непогано. Ну що, є ще варіанти? Немає. Немає? Давайте так, наступне.
Є.
Є, давайте. Хто ще?
Хто?
Пожежник?
Третій раз не можна так. Два рази команда маєте право вийти і доповнити.
Ну, давайте зробимо ісключення для одного.
Пощастило.
Ну, от, давайте. Ну, спеціально для вас, що вже взяло нарешті.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Я пив, але мене не брало.
Здається, у відрі ж тут щось встало.
Бачите, не зря ми його запросили третій раз.
Дякую, дякую.
Дякую всім.
Ну так, да, це важливо було. Так, ну що, хто? Хто ще?
Мені навіть бігти не прийдеться, одразу є людина.
Хто? Так, Паш, дивись. А.
Добрий вечір.
Добре.
Є така гарна українська пісня, заход на неї. Коли я був маленький, до школи не ходив.
Як моя баба. Теж не вміє рахувати.
Можна?
Коли я був маленький, до школи не ходив.
Бо всі уроки прокурив.
Так. Ну що, команди? Є, можливо, в когось? Коли я був маленький, то школу не ходив. Може, з залу хтось поки теж? Ні?
Пацанва.
Коли я був маленький, до школи не ходив.
І потім, коли виріс, на школу я забив.
Так, ну серйозну пісню дали, бачите, складно командам. То що?
Загрузив.
Ну що, є? Да, 01.
Коли я був маленький, до школи не ходив.
Бо батя мій школу спалив.
Валера.
Коли я був маленький, до школи не ходив.
Щоденника тігрулі собі я не купив.
Пацанва.
Коли я був маленький, до школи не ходив.
І на бінансі гроші собі я накрутив.
Коли я був маленький, до школи не ходив.
Бо я через кордони контрабанду носив.
Коли я був маленький, до школи не ходив.
А потім, коли виріс, до школярочок ходив.
Школярками мутив, да? Так, є? Нема варіантів? Немає. Гаразд. Давайте ще хто? Хто? Так, пані, ви мали бажання заспівати для нас. Давайте поаплодуємо.
Сама п'ю, сама наливаю.
О, я знаю, з ким ви прийшли. Юля?
Сама п'ю, сама наливаю.
Бившого в інсті вже я не шукаю.
Пацанва.
Сама п'ю, сама наливаю.
І тепер із білкою я уже співаю.
Хорош.
Сама п'ю, сама наливаю.
А в нас є мужчинка, який нам помагає.
Сама п'ю, сама наливаю.
Потім в ліжку з цигаркою засинаєш.
Тебе ще є один варіант?
А я потім поливаю.
Сама п'ю, сама наливаю.
Купила собі собачку, тепер і їй підливаю.
Так.
Сама п'ю, сама наливаю.
У клубі алкоголіків себе так представляю.
Сама п'ю, сама наливаю.
А там є мужчинка, якого не вставляє. Ну ви там якось скооперуєтесь чи що, ну, ёлки-палки.
Пацанва.
Сама п'ю, сама наливаю.
Мене ти набирай, я самогонку маю.
Сама п'ю, сама наливаю.
Бо мене мужчини вообще не вставляють.
Все, дякуємо, дякуємо вам. У нас буде ще один батл. Хто хоче заспівати, то ще у вас буде така можливість.